Видовище та жонглювання словами. Сумнозвісний комбінатор Остап Стахів знову перетворює судове засідання на цирк. Саме сьогодні розпочалося слухання справи по суті і звинувачують псевдоактивіста одразу за двома статтями – шахрайство та зрада. Однак засідання починається не з вивчення обставин, а зі скандалу, який вчинив прихильник підсудного.
Я їм плачу налоги. Хто такий суд, представтеся? Тобто ви свідомо зараз прокурору вказуєте, що ви прокурор.
Прошу пройти. Прошу пройти. Виходимо з залу. Виходимо з залу.
Дивіться, от ми платимо гроші, дивіться, платимо гроші, щоб ви.
Прошу, виходимо з залу. Ми вам пропонуємо добровільно вийти з залу.
Дивіться, дивіться.
Невдала спроба хаосу, і Остап бере ініціативу вже в свої руки. Мета у підсудного проста – затягнути розгляд справи. Спершу, немов карту з рукава, він дістає своє перше клопотання – усунути від розгляду прокурора, мовляв, він упереджений. Але це ще не все. Остап почав засипати суддю своїми припущеннями, що прокурор, можливо, нечесний.
Дії прокурора Телефанка по даній справі більш схожі на спробу приховати власні протиправні діяння шляхом звинувачення Остапа Стахіва в неіснуючих злочинах. Вище наведене свідчення свідчить про упередженість, необ'єктивність прокурора Олега Телефанка, в діях якого наявні ознаки кримінального правопорушення, керуючись статтями 77 КПК України, прошу задовольнити відвід прокурора Олега Телефанка у даній справі. Остап Стахів, підписано 4 лютого 2025 року. Мій автограф. І ще хотів би додати, що президент Зеленський виступив по телебаченню і звернувся до українського народу і сказав, що в нас прокуратура, дуже багато прокурорів отримує незаконну пенсію. І вони даний факт будуть розслідувати і відсторонювати даних прокурорів. Тому, керуючись тим, що до нас звернувся президент Зеленський і, напевно, і до мене особисто, бо до кожного особисто він звернувся, ми виконуємо це. І прокурор, як присягнув українському народу, він може особисто зараз взяти відвід чи відсторонитися від органів прокуратури. Ну, це по бажанню, по його честі. А вас прошу виконати наше клопотання, законну вимогу, тому що я хочу, щоб моя справа політична замовлена за те, що я врятував людину і навчаю людей журналістики і правозахисту, прав людини, згідно Декларації прав людини і Міжнародного пакту про громадські політичні права, які дають нам захист наших прав і свобод, щоби це засідання, яке є трибуною для українського народу за правду, за честь і за совість, за закон, Конституцію і за дотримання міжнародних договорів в Україні, щоб вона була світочем і щоб ніхто не ганьбив її своєю присутністю.
Давати коментарі на клопотання, які не мають нічого спільного з правдою. Для того, щоб Стахів це чітко розумів, Ці обвинувачення, які сьогодні пролунали на мою адресу, вони абсолютно безпідставні. Жодної інвалідності в мене немає і ніколи не було і не планується. Я сподіваюся на то, надіюсь. Якщо б були такі підтвердження, звичайно, я думаю, що сторона захисту би надала і показала, і вона би демонструвала це де тільки можливо. Єдина тут проблема полягає не в тому, що саме я сьогодні беру участь в судовому засіданні. Немає значення, який би прокурор брав сьогодні участь. На будь-кого, хто буде представляти сторону обвинувачення, будуть лунати аналогічні заяви, які не будуть ґрунтуватися на жодному. Намагання оце процитувати закон, спиратися на закон, воно не має нічого спільного з тим, що дійсно намагається представити сторона захисту. Тому ще раз говорю, жодної підстави вірити тому, що сьогодні було заявлено і озвучено в цьому клопотанні, немає. Це перше. А друге, в нас є чіткі вимоги, передбачені в КПК щодо відводу. В першу чергу, якщо це стосується сьогодні розглядається питання прокурора, то і безпосередньо щодо відводу прокурора. І жодного посилання на вимоги КПК, які стосуються відводу, і жодної підстави, яка передбачена Кримінально-процесуальним кодексом щодо відводу прокурора, ми не почули, бо такої просто не існує. Тому вважаю, що дане клопотання є безпідставним абсолютно. Дякую.
Репліки доповнення будуть до заявленого клопотання? Будь ласка.
Я так почув, що прокурор вважає, що нас НАЗК обманює, то якщо він, хай дасть відповідь, які саме виплати він отримав з пенсійного фонду, бо там пише виплати з пенсійного фонду, наприклад, 114 тисяч в рік, ну тобто в кількості 334 тисячі гривень. У мене, наприклад, немає виплат з пенсійного фонду. А тут виплати з пенсійного фонду 334 тисячі 616 гривень. Мій батько, до прикладу, з 59-го року і пенсію має 2 тисячі гривень. З пенсійного фонду в нього в рік начислення там приблизно 24 тисячі гривень. А тут ми бачимо 334 тисячі. За які такі заслуги? Або НАЗК нас обманює сайт, або прокурор невірні відомості вів НАЗК, що також є не на його користь. А <clears throat> також тому треба, напевно, або зробити перерву, або що з'ясувати, що це за пенсійні виплати, тому що у нас є пенсійні виплати, розумієте? Чи прокурор думає, що ми їх не бачимо по НАЗК? Це перше. <clears throat> А друге, прокурор тут сказав, що якісь надумані стаття закону мені інкримінують за злочин реєстрацію профспілки журналістів, Галицьких вістей газети, реєстрацію громадської організації Об'єднання правозахисників України, порятунок людини. Тобто, <clears throat> яке лицемірство зараз ви представляєте як прокуратуру, зараз говорячи, що я подав те, що є в НАЗК, є щось недостовірне і невірне.
Пане Остап, звертайтеся до суду, будь ласка, дякую.
Тому що, так, звертаюся.
Прохання уточнити, що це за пенсійні виплати. Ну ми ж розуміємо, що пенсійний фонд, якщо надав людині 334 тисячі, він просто так не надає. Ми коли заходимо на декларації інших прокурорів, ну там є і 3 мільйона, є і більші, і менші цифри, але або нема взагалі від пенсійного фонду виплат. Там, буває, прокурор має там 50 років, а чи 40, чи скільки, але пенсійних виплат немає. Буває, прокурор має 30 років, чи там 25, а є пенсійні виплати. І ми розуміємо, що хтось <clears throat> підробив собі посвідчення, це я говорю свою сугубу думку, підробив посвідчення, маючи то, що говорить свою сугубу думку, я припущення, як вони кажуть, злочинний умисел. Стахів реєстрував газету злочинним умислом. Беру приклад прокуратури. Злочинним умислом, що ваша дружина пішла працювати у Львівській, ну за вашою логікою, у Львівській.
Ближче до питання відводу, будь ласка, Стахів. Ближче, будь ласка, до питання відводу і процесуальних підстав для такого.
Це процесуальна підстава. Дивіться, жінка працює у Львівському обласному клінічному перинатальному центрі, а перед тим в Львівській обласній клінічній лікарні.
Я заперечую. Я перепрошую, при чому тут моя дружина і мій майновий стан?
Та перепрошую, дайте я закінчу. А при чому ви а при чому мене я реєстрував газету?
Я прошу зробити зауваження і припинити
Наразі присядьте.
Ну вам не давали слова.
цю біліберду.
А при чому ви... Я реєстрував газету, ви причепились до того.
Стахів. Стахів.
Будь ласка.
Дійсно, робота дружини не має жодного відношення до питання відводу прокурора.
Це є підстава зробити пенсію, ми ж розуміємо.
Вам відомо межі судового розгляду і межі розгляду будь-яких клопотань. Я думаю, що вам це відомо.
Ми ж розуміємо, що дружина працює там, в клініці, і з пенсійного...
Якщо ви себе позиціонуєте як правозахисник, ви ж розумієте, що є певні норми кримінально-процесуального закону, які не можна порушувати. Тому ви давайте, будь ласка, пояснення з приводу відводу виключно в межах.
Я даю припущення своє. Дивіться, вони ж теж припущення, підозра, припущення.
Правильно, дайте мені сказати. Ми ж не будемо ж з вами перебивати один другого, правда? В межах процесуальних підстав, передбачених КПК для відводу.
Розіграти цю карту Стахіву не вдається. Суд клопотання не задовільнив. Однак Остап не здається і вирішує, що суд має оголосити перерву вже через відсутність у залі потерпілих. А саме військових ТЦК, чиє розташування він злив під час свого прямого ефіру. Щоправда, і цей фінт також у підсудного не вийшов. Тож він робить свій останній фокус – відвід судді.
Якого змісту ваше наступне клопотання, яке ви хочете заявляти до суду, якщо коротко можна?
Коротко, відвід суду.
Відвід судді. Суд оголошує перерву в підготовчому судовому засіданні, звичайно, без визначення дати. Передає вказане кримінальне провадження на авторозподіл. Заяву, будь ласка, передайте мені про відвід. І на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується завершеним чи перерва.
Нагадаємо, що 25 вересня Остапу Стахіву оголосили підозру у шахрайстві та поширенні інформації про розташування підрозділів ЗСУ. Слідчі СБУ встановили, що псевдоактивіст створив платні курси для журналістів, по завершенню яких обіцяв слухачам міжнародні посвідчення представників ЗМІ, а також виклав у мережу локацію базування військових ТЦК.